Маріуполець Олександр Комаров нині паралімпійський чемпіон з плавання вільним стилем у дистанції сто метрів. Спортсмен здобув перше золото для української збірної на Паралімпіаді, що пройшла у серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі.
Paralympic record time, it's Komarov ahead of Gore, ahead of Pulver. Komarov with a phenomenal swim.
Так-так, вам не почулося. Олександр Комаров не лише прийшов першим, а й встановив новий рекорд. Попередній тримався протягом дванадцяти років.
На останніх е, п'ятнадцяти метрів е, дистанції е, сили мене покинули зовсім. Я не знаю, як я зміг доплисти. Е, і коли приплив, я е, повернув голову і бачу, що китайський спортсмен теж приплив. Е, а хто з нас перший? Е, я спочатку подумав, що я його все ж таки не наздогнав, е, але на, е, я поглянув на стартову платформу, е, і там е, загорівся е, один ліхтарик е, на моїй стартовій платформі. І це е, означало, що я приплив перший. Е, я почав радіти, і потім е, на табло показали, що ще встановив паралімпійський рекорд. Е, е, це було е, неймовірно. Е,
Крім того, на Паралімпіаді в Парижі Олександр здобув бронзову медаль у змішаній естафеті з комплексного плавання та ще одну бронзу у запливі на дистанцію двісті метрів вільним стилем.
Komarov is fading fast, and it might just allow Pons of Spain to Komarov third.
Такі високі результати Олександр показав при тому, що з дві тисячі двадцять другого року маріупольцю довелося подолати чимало труднощів. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну спортсмен був у рідному місті.
відбулося погіршення мого стану, е, і, мабуть, події в Маріуполі прискорили е, мій прогрес е, у стані здоров'я.
Коли Олександр вибрався з блокадного Маріуполя, майже одразу потрапив в Австрію, де живе дотепер. Тренуватися почав вже через місяць після того, як оселився за кордоном.
Тренуюся сам, е, тренером тільки підтримую зв'язок через телефон, через інтернет. Е, і так вже два з половиною роки. В мене майже не було можливості е, робити заміри часу, е, і я Е, тренувався лише по своїм почуттям.
Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири залишили в Олександра лише приємні емоції та спогади.
Сподобалось повернення глядачів на трибуни. Е, а в Токіо їх не було е, у зв'язку з карантином. Е, ось, і, і це дуже допомагало емоційно е, налаштовуватись та змагатися, показувати результат. Е, і ну, мені здалося, що коли виходили е, українські спортсмени на арени, то глядачі ну, ще більше вибухали на трибунах е, і підтримували нас.
In uh, Paris. Going in lane five is thirty-six-year-old Alexander Komarov. Paralympic record as well at one oh seven seventy-seven, and claimed a remarkable victory.
Моментом гордості для Олександра було не лише отримати золото на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири, а й співати на арені в Парижі гімн України.
The world champion
Крім цього, на змаганнях Олександру випала ще одна почесна можливість, про яку спортсмен почув вперше від журналістів на інтерв'ю.
You will carry the Ukrainian flag at the closing ceremony. What does that mean for you, given the success that Ukraine has had at these games in terms of the medals won?
He doesn't know yet.
Oh, oh. Okay. Okay. Well, yeah. Oh, okay.
Це для мене дуже велика е, честь. Це підіймає е, дух і мій, і е, всіх українців. Е, і е, ну, це дуже е, велика честь.
far behind the flag of Turkey that is carried by Umut Unlu, who sensationally won two gold medals in the pool in Paris.
Вікторія Гребенюк, підписуйтеся на YouTube канал Т В сім.